Вихованці Херсонської естрадно-циркової студії «Джинрох» Валерій Андрійчук і Ольга Панченко вибороли місце у півфіналі на телешоу «Румунія має талант». Запрошення до Румунії було несподіваним, а підготовка до виступу нелегкою, адже на той момент учасники дуету і тренерка понад півроку перебували в різних містах та країнах.
Це дует «Повітряні петлі» Олі і Валера. Цьому дуету вже кілька років. За цей період вони здобули дуже багато різних нагород. Ми заново згадували цей номер, розбирали трюки. Це не була проблема в плані роботи з дітьми. Вони дуже працьовиті, сильні. Вони завжди знаходять спільну мову в роботі між собою.
Валерію 15 років, 5 із них він займається в студії «Джинрох». Виступ у Румунії став для нього першою поїздкою за кордон.
Важко, бо не в своєму залі, в іншому місці тренуємося. Важко було знайти зал. Ну, часу дуже мало. Нам треба було згадати, як нам працювати разом. Для цього потрібен був час, бо ми довго не займалися разом і вже відвикли друг від дружки. З нею займатися добре, буває, вона щось розуміє, буває, не розуміє. Буває, щось ми не можемо зробити вдвох, бо якісь є непорозуміння.
Зараз дует готує нові номери для другого етапу конкурсу у травні та фіналу, до якого сподіваються потрапити.
В дуеті не дуже складно, бо якщо тебе тримають, ти будеш оточена, що ти не впадеш. Ми дуже довіряємо друг другу. Я дуже хочу, щоб ми пройшли далі на фінал. Хочу забрати якісь кошти там і все віддати на ЗСУ.
Через російські обстріли студія поки не має можливості відновити тренування у Херсоні, говорить Ірина Бутусова. Більшість учнів і тренери «Джинрох» перебувають у різних містах України та за кордоном. Дехто влаштувався на роботу на круїзному лайнері.
Дехто з наших учнів в тих містах, в яких вони зараз є, намагаються ходити в інші студії чи самостійно працювати в залі. Ми, в свою чергу, намагаємося дистанційно хоча б з кимось працювати за допомогою обміну відео чи, наприклад, Zoom.
Зустрічі у рідному Херсоні чекають і вірять, що скоро зможуть відновити звичні тренування, розповіла Ірина Бутусова. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.